Кільця, які мають реально добру якість і відносно недорогу ціну. Це в нас Мармот, польські кільця. Є на всі двигуни ЮМЗ, МТЗ, Д240 і так далі. Значить, вони приходять ось в такій упаковочці, як я вже показав. Там є інструкція, як встановлювати кільця. І приходять самі кільця ось такому зафальовані в бумажку ось таку. Також підписані, де яке кільце повинно стояти. В даному випадку у нас комплект на 4 кільця, є також і на 5 кілець, кому цікаво, і також на D260 на 3 кільця. Тож, друзі, кому цікаво дані кільця, будь ласка, звертайтесь. Даний комплект вартує на 4 кільця 1240 гривень. Кому цікаво на 5, там буде вартувати комплект 1740 гривень. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь.